Я Алла Мазур, ведуча телеканалу 1+1. Я українка. Родом я з Поділля, краю, де люди страждали від завойовників стільки, що у нас навіть вишиванка є чорним по чорному. Незалежність, насправді, це не те, що тобі дали. Це те, що ти зміг відбити, відстояти, за що заплачено синцями, мозолями. Моєму поколінню журналістів дістався не найлегший шлях. Хтось під сильним артилерійським обстрілом плацдарм просто здає. Хтось на ньому залишається, розуміючи, а як не я, то хто? Якщо нас не чують, ми вміємо змусити нас почути. Майдан був не перший, і Революція Гідності, власне, це пряме продовження того, що вже було в нашій історії. Просто тепер ми знаємо, що ми це можемо зробити. То я мрію, щоб кращу оновлену Україну побачив не тільки мій син і його покоління, але й я, мої рідні, ті люди, які працюють зараз. У нас для цього є все. Незалежність – це ми.